Диявол сперечався з вічним Богом. Причина суперечки – вірний Йов. Він Богові постійно щось доводив. Все небо було свідком цих розмов. Пропонував забрати все, що має, торкнутись тіла. І уже тоді, як Йов так сильно раптом постраждає, не буде славить Бога у біді. А Йов сидів один, не розумівши, за що Господь усе це допустив, і кожну мить були новини гірші, та ще й в кінці проказою покрив. Який то біль, собі не уявляю, у одну мить лишитись без дітей. Три дочки, сім синів, і вмить немає. І серце рветься з Йовових грудей. Усе, що мав, усю свою худобу злий ворог безпощадно враз забрав, та що ж тоді наш Йов промовив Богу? На наше диво він не нарікав. Ну а диявол усе більш лютує, бажаючи вчинити більше зла. Але Господнє вухо знову чує із Йова уст благословінь слова. Пройшов все Йов, і вірним залишився, хоч в одну мить він втратив все, що мав. І ні на йоту Бог наш не змінився, той Бог, що Йову сили свої дав. Що саме хочу зараз я сказати? Коли в життя прийде якась гроза, коли в житті зазнаєте ви втрату і з очей пролється не одна сльоза, то пам'ятайте, Йов був справедливим і того, що було, не заслужив. Бог знав, що будуть в Йова на це сили. І лиш тому він зло те допустив, що сатана казав йому про нього, що він не зможе витримати всього. Та Йов лишився вірним своєму Богу, не знаючи і часточки того, що ми сьогодні з вами розуміємо. Та все ж він вірив, вірив і довіряв. І тому Господь цю суперечку виграв. Ну а диявол, як завжди, програв. Ось так і в нас таке в житті буває, коли здається, Господи, за що? Коли душа і рветься, і волає, і розрадити не може вже ніщо, можливо, в ці хвилини так, як з Йовом, диявол каже Богу ці слова.
Ти допустив життя до неї горе, і побачиш ти, чи будеш ще стоять. А ближні скажуть все. Чому так сталось? Згрішив, відпав чи Бога прогнівив, в той час, як він любить не перестане, в той час, як він постійно нас любив. Не забувайте у житті про Йова. У темний та скорботний чорний час і не кажіть на Господа ви злого. Диявол хоче спокусити вас і вибити з-під ніг ваших опору, щоб виграти у Бога про вас спір. Можливо, буде це в житті не скоро, та день прийде, і, друже мій, повір, коли прославиш Бога у час смутку, то зміниться на краще дух і душа. Історію про Йова не забудьте, що Бог про вас те саме міг сказати.